Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні у нас з вами урок розвитку мовлення, і на ньому ми скласти з вами вибірковий переказ художнього тексту. Давайте з вами зараз подивимося і перечитаємо уважно текст. Чому кульбабку кульбабкою назвали? Навесні з густої травички виглянули маленькі жовтенькі сонечка. Ви, звичайно, здогадалися, що це кульбабки. А ви ніколи не задумувалися, а чому цю квіточку так назвали? Я вам зараз розповім. Ця квітка зазнає дивних перетворень. Жовтеньке сонечко перетворюється на маленьку білу кульку, яка нагадує бабусю з сивою голівкою. Перша частина назви цієї квітки – куль, взята від слова кулька, а друга частинка – бабка, походить від слова бабуся. Ось і вийшло кульбабка. Яку цікаву назву отримала ця квітка? Кульбаба – це багаторічна трав'яниста рослина. Стебло у неї безлисте, світлого кольору всередині порожнисте. Якщо його зірвати, то з нього витікає яскраво білий гіркий сік. На його верхівці одна велика жовта квітка у формі кошика. Вона яскрава, наче сонечко. У квіточки безліч пелюсточок, ніби промінчиків. Увечері вони згортаються, а вранці розкриваються. А листочки в неї розложисті, довгі, краї зубчасті, якісь казкові. Вони ростуть від самого кореня і ніби оберігають рослину від небезпеки. От дивіться, ви зрозуміли, мабуть, чому кульбабу кульбабкою назвали, так? А сьогодні ми з вами повинні скласти вибірковий переказ. А що ж це таке за вибірковий переказ? Ви здогадалися, що ми будемо говорити на ньому про <clears throat> кульбабу, так? Вибірковий переказ – це такий переказ, який передбачає передачу своїми словами вузької теми цілого тексту. Це може бути переказ окремого епізоду, або сцени зустрічі двох героїв, або опис природи. Як ви здогадалися, ми з вами будемо сьогодні, так, складати вибірковий переказ про кульбабку. Ось дивіться, зараз ми ознайомимося з цим текстом. Вам треба його перечитати багато раз, не менше п'яти раз. Кульбабки біля великих проїжджих шляхів, біля стежок, на широких зелених луках раннього літа цвітуть кульбабки. Кожна з них схожа на маленьке сонечко із золотими промінчиками. Сім'я кульбабки, сім'я кульбабки зібране в легку пухнасту кульку. Дмухнеш на кульку і попливе, полетить у повітрі легке сім'я. Насіннячко. Увесь день услід за сонцем кульбабки повертають свої голівки. Сонце сховалось. Кульбабки згорнули свої пелюстки. Усю ніч міцно стиснуті золоті кошики кульбабок. Сходить сонце, квіти розкриваються. У літній сонячний день золотою здається лісова галявина.
От дивіться, ви текст прослухали, потім уважно його прочитали. А тепер давайте з вами дамо відповіді на питання, про яку рослину йдеться в тексті. Так, про кульбабку. Де вона росте? Згадайте, де вона росте. На що схожі квіти кульбабок? Яке у них сім'я? Як себе поводять кульбабки вдень, а вночі? Чому автор кілька разів використав у тексті прикметник «золотий»? Чи доводилося вам бачити лісову галявину, усіяну кульбабками? Яке враження вона справила на вас? Чи знаєте ви інші рослини, що повертають свої квітки за сонцем? Знаєте, звичайно, соняшник, календула та цикорій. От ми з вами розібрали питання. А тепер давайте подумаємо про те, що це за текст, за типом. Це текст розповідь чи текст-опис? Давайте поділимо його на чотири частини. І у нас вийде з вами ось таких чотири пункти плану. Маленьке сонечко, легка пухнаста кулька, кульбабки вдень і вночі, у літній сонячний день. І от, спираючись на все це, на текст, на план, ви повинні скласти усний вибірковий переказ тексту за планом. Треба описати кульбабку, опустивши речення, в якому розповідається, де вони ростуть, як вони цвітуть, а треба зупинитися лише на ось таких питаннях. Ще раз подивимося. Це питання пункту плану. Маленьке сонечко, що кульбабки в нас з вами схожі на маленьке сонечко, так? Що потім сім'я в них це легка пухнаста кулька утворюється, так? Що кульбабки вдень, що вони розкривають свої голівки, вночі закривають. А в літній сонячний день вся галявина, на якій ростуть ці рослини, здається золотою. От ми з вами і склали вибірковий переказ. Оскільки він буде усний, ви зможете його записати на листочку і передати потім вчителеві на електронну адресу або на інші гаджети. Дякую вам за увагу і бажаю успіху!